Буковина продовжує приймати переселенців. Наразі в Чернівецькій області їх майже 80 тисяч. Людям надають безкоштовне соціальне житло та створюють умови для проживання. Ольга Лучек побувала в одному з прихистків, куди нещодавно евакуювалися жителі Покровського району Донеччини.
Это как он мучился.
Він скільки мучився в дорозі.
Почати життя з нуля Алла та Владислав наважилися місяць тому. Вони з міста Гірник Покровського району Донецької області. 2 тижні зі своїм котом добиралися до Чернівців. У день прибуття дізналися, що їхнє місто вже окуповане.
Уже ни света не было, ни воды.
Уже ні світла, ні води, ми так прожили 3 місяці, але тоді ще якось возили з Курахово, а потім все, перестали.
Алла зізнається, повністю залишилися без будь-яких засобів для існування.
У нас их вообще нет.
У нас коштів взагалі немає, от на хліб і то навіть немає грошей.
У сусідній кімнаті мешкає Віолета з Мелітопольського району Запорізької області. Жінка вже тривалий час у пошуку роботи. На Буковину з 10-річним сином евакуювалася ще у 2022-му.
З виплатами, ну, трошки важкувато, але, ну, якось тримаємося, бо іншого варіанту <laughs> якось немає. І з роботою важкувато, тому що багато переселенців, багато роботи вже і зайнято, а так особливо роботи й не знайдеш.
Наразі тут проживають 65 тимчасово переміщених осіб, чимало з окупованих територій, у багатьох зруйновані будинки. На п'ятому поверсі гуртожитку капітально відремонтували 30 кімнат. Облаштували кухню, душову, кімнату відпочинку та дитячу ігрову кімнату.
Всі вони прибули зі сходу України. До того часу, як прибули до нас новоприбулі, це 19 людей, у нас мешкало 46 мешканців. Це люди із Донецької, Херсонської, Запорізької областей. Всі вони були дуже збентежені, коли приїхали до нас. Ми намагалися якось їх максимально заспокоїти для того, щоб вони відчували себе у безпеці.
Микола та Галина – енергетики у парі 50 років. Зараз поспішають на огляд до лікаря. Через стрес здоров'я значно погіршилося. Людям з однією валізою довелося тікати з рідного Сєвєродонецька, що на Луганщині. Окупанти щодня гатять по тамтешніх селах. Все стирають з лиця землі, тож емоції беруть верх.
Горіло все, було розбито, і нашу зразу машину розбили, всю вікна, все повилітало, все на дирках. Це як розстроївся зразу Микола. Я говорю, ну нічого, головне, що ми живі залишились.
У гуртожитку сім'я мешкає 2,5 роки, ніби й звикли до нових умов сьогодення, але кажуть, серце постійно рветься до рідного дому.
Важко, звичайно, ну дякую, нас тут нормально прийняли. Люди тут дуже гарні. От, все. Наш хлопчик воює.
Уже прислав нам медаль "Учасник бойових дій", слава Богу.
У самому прихистку переселенці вже як одна сім'я, готові підтримати в будь-яку хвилину.
Ми вже кажемо, сміємося, це коли війна закінчиться, як же ж ми будемо далі, тому що вже звикли один до одного, здружилися, допомагаємо один одному, якщо якась потрібна там допомога з дітками посидіти або збігати кудись, то ми це один одного підтримуємо в цьому плані.
Та попри все, кожен тут мріє, щоб ворог відступив з української землі, а всі сім'ї знову були разом.
Дай бог, чтоб освободили, не знаю. Хочется, конечно.
Дай Бог, щоб звільнили. Хочеться дуже сильно додому, до своїх. Майже вся моя сім'я там, на окупованій території, залишилася. Важко, коли ти тут одна, а там всі.
А поки що люди облаштовуються на новому місці і чекають хороших новин. З Чернівецької області Ольга Лучек, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».